Замороження війни з Україною на рівні Путіна вигідне Путіну дуже. Чому? Тому що частину сил засобів він може перекинути куди? На е, ті країни, про які ми з вами говорили. А у них є безпосередньо чим атакувати, і відповідно їхніх планів вони можуть захопити їх від трьох до п'яти діб. А перший ешелон НАТО, готовність першого ешелону НАТО – це тридцять восьма сорок п'ята доби. Опа, а ще як же ще місяць протриматися. Наступне, е, наразі, ну це на кінець минулого року, е, Сполучені Штати виробляли на місяць вісімдесят тисяч снарядів. Бо якщо на початок Великої війни це було чотирнадцять тисяч снарядів на місяць, зараз вісімдесят тисяч снарядів. Задаю питання, це багато? Ну, деякі скажуть, багато. Кажу, це ні про що. Тому що ми при мінімальній потребі на російсько-українському фронті в середньому використовуємо десять тисяч снарядів на добу. Те, що американці роблять місяць, ми використовуємо за тиждень.
Це тиждень.
Росіяни використовують кількість снарядів в три-чотири рази більше. У них розхід